Уяви світ, де людей не кличуть, а відловлюють, де свобода не вмирає з криком, а з мовчанням, де війна триває вічно, не для перемоги, а для виправдання існування самого режиму. Це Океанія. Тут люди не народжуються вільними, тут їх готують бути мовчазним м'ясом. І якщо хтось втікає, значить він став небезпечним. Постав лайк, напиши свою думку і обов'язково підпишись, бо це відео можуть випадково не показати, а воно має почутись. Чому люди біжуть з фронту? У великій державі Океанії, яка завжди воювала за мир, останні роки все частіше спостерігались випадки збоїв програми. Тобто люди, яких відправляли до зони честі, чомусь тікали. Одні дорогою до фронту, інші вже з нього, а деякі навіть після урочистої присяги, яку їм вклали в руки під прицілом. Причини? Офіційно їх не було, але неофіційно їх було аж забагато. Перше. Примус. В Океанії людей не питали, чи хочуть вони йти. Їх ловили на вулицях, у торгових центрах, на заправках. А хто кричав, того перевиховували. Друге. Обман. Спочатку казали «коротка ротація», а потім ще трохи треба почекати. А в кінці тепер це назавжди. І третє. Відсутність сенсу. Воїн Океанії часто не розумів, чому він тут, заради кого, заради чого. Воювати – це одне, але вмирати в тиші, покинутим державою – зовсім інше. Найбільше людей деморалізує не ворог, а безглуздість. Чому на початку всі були єдині, а зараз ні? У перші дні Великої війни відбулося справжнє диво. Люди згуртовувались, чоловіки йшли добровільно, черги військкомати, волонтерство, патріотизм, обійми з незнайомцями. А тепер тиша, байдужість, багато в розпачі, багато зневірені. То що сталося? Коли перші герої повернулись, виявилось, що система не мала для них місця. Коли перші похоронки прийшли, виявилось, що немає підтримки. Коли перші запитали, а чому я, а не син депутата? Виявилось, що це запитання заборонене. У суспільстві, де довіра померла, патріотизм довго не живе. Історичні паралелі, як було в інших країнах. С Ш А, В'єтнам, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Американці усвідомлюють, що їх дурять. Мотивація падає, дезертирство зростає, зростає тиск на уряд. Наслідок – виведення військ. Ес ер ес ер в Афганістані. Радянські солдати писали вдома: «Мамо, нас кинули». Масові втечі, вживання заборонених речовин. І самі покидали цю землю і життя через відсутність сенсу і підтримки.
Ізраїль. Навпаки, там не ловлять, там готують. Громадянин знає, в разі війни він не пішак, а частина системи, яка завжди його поверне, бо він не раб, він учасник суспільного договору. Там, де народ партнер, мотивація тримається. Там, де раб, система сиплеться. Чому тікають і чому їх не можна звинувачувати? У Океанії офіційно заборонено питати, а чому втікають? Бо відповідь надто болюча. Хтось боїться, і це нормально. Хтось не вірить у тих, хто сидить на горі і кидає солдат за політичні амбіції. А хтось бачить, що лишатись життя чи кінцівок за тих, хто збудував собі бункери з іспанською плиткою. Це не про любов до батьківщини, а про самовипилювання. Коли життя втрачає цінність, люди починають тікати навіть через річки, гори й небезпеку. Як це все стало можливим? Бо Океанія – це не держава в класичному сенсі, це глибока структура, де народ – лише електорат і мобілізаційний ресурс. Еліта не підсудна, війна – інструмент для збереження влади. Але так сталося не вчора. Це будували роками через відсутність свободи, критичного мислення і справжньої відповідальності. Коли держава росте, а люди зменшуються, починається тиранія. Як могло бути інакше? Уяви іншу Океанію, де держава – слуга, а не хазяїн, громадяни – озброєні, освічені, відповідальні, армія – професійна, а не примусова. Владу змінюють не молитвами, а через вибори, справжні вибори. Це можливо, так жили інші республіки. С Ш А після війни за незалежність, Швейцарія, де кожен солдат, але доброволець. Там людей не ловлять, там їх готують і не зраджують. Як би це було інакше? А тепер я хочу завершити це відео однією сенсаційною новиною. Поки ти спав, президент Океанії вийшов у прямий ефір і, не побоюючись цього слова, виголосив історичну промову. А вже за годину на неї відреагував президент Трансокеанської Федерації, запросив його в Білий дім і пообіцяв томагавки і дрони. Це, безумовно, мала бути подія століття. І ось ця промова без купюр. Громадяни, друзі, партнери, я говорю не як президент, а як солдат спільного фронту. Ця війна почалась не у двадцять другому році. Вона почалась, коли ми дозволили собі залежність, коли держава розрослась, а відповідальність розчинилась. Тепер цьому кінець. Перше – бюджет для фронту, не для фондів, схем і тендерів. Друге – оборона.
Не прохання, а обов'язок. Приватний бізнес і закордонні партнери долучаються до спільного виробництва. Третє – кордон – це святе. Ми збудуємо стіну, технології, радари. І вона захистить не тільки нас, а всю цивілізацію. Четверте – очистка влади. Негайно. Голова адміністрації йде у відставку. Досить кулуарщини. П'яте – мобілізація. Справедлива. Не буде недоторканих. Закон один для всіх. Шосте. Ми союзники з тими, хто поважає суверенітет і республіканські цінності. Сильна армія, низькі податки, обмежена держава, свобода. Ми більше не країна втоми, ми точка сили, і наші діти житимуть у свободі. Гарна, правда? Промова, яка могла б усе змінити, яка б повернула сенс, справедливість і гідність. Але є одне але. Цю промову вигадав я, її ніколи не буде. Бо в Океанії так не говорять. Там не виголошують правду, там її бояться. Тож, якщо ви дослухали до цього моменту, значить вам болить, і це добре. Це означає, що всередині ще живе громадянин, а не ресурс. Якщо ми хочемо, щоб у реальному житті була така промова, її має написати не президент, а кожен з нас. Тільки тоді держава стане нашою, а не чужою. Армія добровільною і шанованою, а не примусовою. Свобода нормою, а не мрією. А влада підконтрольною, а не каральною. Підпишись, бо саме таких відео ви не побачите в трендах. Їх ховають, бо правда небезпечна. Напиши в коментарях, якою ти бачиш країну після війни. І якщо це відео викликало в тебе емоції, пошир серед друзів. І наважся поставити запитання, навіть якщо боїшся. Ми не тікаємо, ми не мовчимо, ми не здаємось, ми вільні.